Друга позиція. Так, люди, які обрали номер два, про що ваше бажання? Про що ваше бажання? Люди, які обрали двійку, про що ваше бажання? Так, цікаво. Про що ваше... І дивіться, знову повторюються карти, про що ваше бажання. Так, можливо, навіть хтось хворіє, або зараз якийсь такий період стагнації, можливо, якась пауза вимушена в житті, і ви хотіли, щоб все стабілізувалося, щоб була радість. Це може бути навіть якесь свято сімейне, так, може бути і весілля будь-якого формату, але щоб все було навіть стабільно, щоб ви вийшли в такий ресурсний стан. Можливо, навіть хтось загадав вагітність. Можливо, через те тут і м- є якесь лікування, якщо ви мрієте про вагітність, це може бути теж. Або просто бути такою ресурсною дружиною, жінкою. Давайте подивимося, чи збудеться бажання, яке ви загадуєте на номер два. І якщо це так, чи збудеться ваше бажання, чи збудеться те, що ви собі загадали. Так, і дивіться, і вам випадає партнерство. Так, і вам, може, навіть допоможуть в цьому. Так, дивіться, і випадає сама карта «Збудеться». Мені вже подобається. Збудеться, і вам навіть хтось допоможе.